Всім привіт! Магазин SiNSAY новинки. І перша новинка — ось такий джемпер бордового кольору. Зараз тема бантиків дуже популярна. Бачу бантики буквально на всьому. На штанях, на светрах, на сукнях. Тут бантик у вигляді паєток нашитих. Коштує такий светр 699 гривень. І що він зроблений? Я думаю, що тут поліестер і акрил. Ну, принаймні, на дотик так. В новинках сукні. Сукня святкова. Така, ну, у нас які свята найближчі, ви зрозуміли, так? Різдво, Новий рік. І ось така сукенка. Скільки вона коштує? Так, 699. Є такі чорні. Давайте подивимося ось таку насичену, такий червоний. Ну, прям взагалі супер. Такий насичений колір. Навіть камера так не передає. Не знаю, куди її винести, щоб вам показати. Дуже красивий колір, такий прям бархат. 459 гривень, вона міні. Це для, наприклад, під ботфорти може підійти. І така є зелена, темно-темно-зелений. Так, дівчат, новинки ще ось такі є джемпери. Такі в різдвяну тематику, на різдвяну тематику. Олені, <laughs> серця, що тут у нас? Давайте дивитися, скільки він коштує. 599. Такий можна скласти лучок, домашній різдвяний лучок. Ау, ау. <laughs> Мала когось шукає, ходить. Так, дивіться, 659, ось такі в новинках. Винесу на світло, тому що, ну, світло вимикають так, що треба виходити, шукати хоч якесь освітлення, виходити, показувати. Дивіться, такий класний. Я вже тут бачу джинси білі або класичні, блакитно-сині. І бачу вже тут ось такі UGG shoes. Такі угі. Знаєте, які прикольні, до речі, угі в Сінсей. Із, що це в нас? Резинка, манжет. Підкажіть мені, будь ласка, з манжетом, з шкарпеткою, так? Да, можна назвати це шкарпетка, типу. Або ж ось такі я тут бачу, дивіться. Світлий якийсь пуховичок, джинси. І ось такі м'якусінькі, м'якесенькі warm, теплі, warm lining.
За 659. Вони виглядають на 1000, я вам хочу сказати. Якщо зблизька отак не придивлятися, ну тобто. І освітлення хороше тут в магазині. Дивіться, як акуратно все зроблено. І, до речі, підошва така, човгати не буде супер слизька, ви зрозуміли, про що я. Чорні такі ж є. Теж так само 600, да? Давайте дивитися. 659, клас. З цим джемпером. Або ж, а ось гляньте, скільки їх тут. Клас. Взуття. Прикольно, це сподобалось. І ось ці сподобалися. Тут все чорне, чорне, чорне. Почепимо назад цей светрик. Потім такі штани рожеві, клас. Рожевий такий приємний пудровий щось. Далі новинки в Sinsay, такі джемпери, тілесні. І ось тут такий принт, точніше тут нашито, ялиноньки, паєтки. Теж варіант святковий. Такий м'якенький акрил, думаю, тут акрил поліестер. Ось вони представлені. О, і до них можна відразу, знаєте, що вдягти? Я тут бачу. Вони такі не спортивні, такі більш елегантні завдяки цьому вирізу у формі човника 699 коштують. Тут я бачу ось такі штани до них, дивіться, якщо вже все бежеве, наприклад. Да? Я думаю, що прикольно, якщо винести на світло. Так. Це якийсь розмір я взяла взагалі XS-овий. XS-ний. О, беремо XL. В моді в нас все широке. Це червоне щось заважає. Дивіться, да? Дивіться. Мені подобається. Я думаю, вам теж сподобається. Офігенно. Класні брюки. Там ще такі сірі бачила теж в блискітках просто теж дуже цікаві, дуже такі вайбові. А спідничка наша ось це, пам'ятаємо, да? Яка вона крута. З худі, наприклад, якоюсь можна придумати рожевою. Так, сумка, спідниця. Хтось написав, спідниця <laughs> кайф. Гляньте, яка вона класна. Просто, це ж просто така мішура, така вже прям новорічна. Я себе згадую в дитинстві. Сірий був такий в мене дощик на короні, я була сніжинкою. Сукні ось такого плану.
Ми вже їх бачили ніби, правда? За 599. Чорна, така ніде не буде сковувати вас, широка, така як ялинка. Пірамідообразна. І такі червоні. Такий тонкий велюр по 599. Цей аутфіт так і стоїть уже з місяць, мабуть, напевно, що не міняли. А чому не міняли? Якось зібрано все без толку. І бежеве, і сіре, і бордове, і страшний цей кардиган. Ой, просто жах. Натомість можна їм було вже зібрати якісь цікаві луки святкові. Такі ще сукні в новинках. Дівчат, ну нічого тут не видно, я не знаю. О, давайте подивимося, ось такий класний. І до нього вже я бачу, знаєте, які не рожеві, а сірі штани я вже хочу до такого рожевого підібрати. Так, ні, не подобається. Підібрала, називається. Ну, щось не дуже. Краще білий якийсь молочний сюди пасував би джемпер. Це такі штани теж новинка. Штани палаццо із стрілкою навіть вони. Тобто вони не палаццо, вони просто широкі штани з стрілкою за 659, висока посадка по типу чоловічих. І що я ще хотіла сказати, на них ідуть отакі блискітки наклеєні з такої цупкої тканини. Може бути casual, може бути і не casual. <laughs> Такі новиночки в нас ось такі є джемперки. Ну, таке собі матеріал такий м'якенький, але це поліестер акрил. Проходжу повз магазину STIMMA і не можу не зайти, не показати вам ось такий цікавий аутфіт на осінь. Дивіться, такі шорти, бірмуди із велюру коричневі. Такий коричневий корсет шкіряний, ну супер. Подобається мені, як вони <laughs> підбираються, все стилізують свої речі, клас. І така куртка, така з ефектом потертості, скажімо так, зістарілості, да? Такі аксесуари, ну, подобається. І сюди що? Сюди чоботи підійдуть, звісно ж. Чоботи зараз модні козаки. Так, бомбер 4, бомбер 5, да? Бомбер 5 тисяч, топ-корсет 1,5. Класний топ-корсет шкіряний. І бермуди 1900, сумочка. Ой, сумка теж дуже стильна, така коричнева, за 2500. Що тут у нас? Тут у нас ось такий жакет, бомбер з пальтової тканини і таке м'якесеньке-м'якесеньке хутро, потім під низом просто сорочка, дуже стильно, дуже класно. От відразу вдягати і йти. Обрізані джинси.
Чорна сумочка, теж прикольно. А там ось такий жакет. Мене не чуть було, напевно, що жакет ось такий картатий. Сірі такі брюки, діловий стиль. Ось цей жакет, як на манекені, бомбер класний, з пальтової тканини. Коштує Made in Ukraine, stimma. Так, 4 499. 490, 75% вовна, поліестер 25. Клас. Так, пальто приміряла, мені щось взагалі жодне на мене не сіло. А, вони ще отакі є хакі і такі є більш такий меланж, можна сказати. І навіть утеплений. Там навіть якийсь є прошарок утеплювача. І такий є, дивіться, більше тут іде і сіра якась ниточка, така бежева. Ой, ну, класні. Ну, притулити ось так, якщо притулити, такий цікавий. Той, напевно, що все одно прикольніше буде хакі виглядати. Ось ці корсети, дивіться, прикольні. Вони так класно тримають форму, вже самі по собі, дивіться, ці чашечки просто стоять. Клас. За 1499 він. Позаду йде блискавка. Пуховики в stimma, отакі коричневі. Такий коричневий, лаконічний мінімалізм, такий пуховик без капюшону. І потім бачила ще ось такий, дивіться, тканина. Така просто тканинка під що, не знаю навіть, може під замшу. Така коричневий такий. Мені не подобаються ці кнопки пошатирені. Ну, навіть не знаю. Такий вінтаж нагадує, да? Вінтажний такий стайл. Ну, хоча так і непогано. Не хочу себе показувати сьогодні взагалі. І взагалі примірки це не обов'язково. Дивлюся одну полячку. Вона там робить теж огляди в різних магазинах. Коротше, ну, і речі, і товари для дому. Вона взагалі себе практично ніколи не показує. В неї там майже не 80 тисяч підписників на каналі. Людина просто заробляє бабки. Щодня по 2-3 відео викладає якісь огляди, робить без примірок, без нічого. Багато всього нового. О, гляньте, як цікаво зроблена ця толстовочка. Прикольно. Типу, верх це йде в нас як толстовка, як худі навіть, не знаю. А низ переходить в корсет.
Класний джемпер поло в STIMMA. Смуга така коричнева, смуга сіра. Приємний на дотик. Тканина, що у нас тут? 95 віскоза і 5 еластан за 2000. До нього ви можете підібрати ось такі штани, сюди пасуватимуть. Сірі, та, власне, і сюди теж до сірого. Універсальні такі кольори базові класні. І сірий, і коричневий, світло-сірий такий джемперик в косичку. 4 4299. Що так дорого? Що тут так дорого? Костюм. А, він костюм. Він костюм, тобто ж цей ж джемпер і плюс ось ці ось штани такі. Штани на... Тут що у нас іде? У нас тут щось іде? У нас тут резинка йде. Такі вірьовочки. Широкі такі штани в'язаний, в'язаний костюм. І поверх вдягаєте ось таке пальто. Я так розумію, STIMMA пропонують. Так, такий аутфіт клас.
Друзі, а якщо ви ще не бачили останнє моє відео із магазину Reserved, примірка, шуби, модні новинки, огляд. Вставляю також фоточку, як, що і з чим поєднувати класно. Коротше, переходьте на мій канал і дивіться. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватись на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним.
Цікава теж така шуба.